Під час проходження гри ви, мабуть, чули по гучномовцю голос генерала Вороніна і, ймовірно, задавались питанням, де ж він знаходиться. Якщо ви досі не в курсі, тоді це відео для вас. Вітаю вас на ігровому каналі, на зв'язку з вами ShamanGam3r. Сьогодні ми поговоримо з генералом Вороніном. Тож, знаходиться він в регіоні Цементний завод. Табір Цементний завод. Якщо вже точніше, то ось в цьому будинку, там де є сховок гравця. Він, здається, на п'ятому чи на четвертому поверсі. А сам генерал Воронін знаходиться на другому поверсі. Ось в цьому будинку. Тож, йдемо з ним, поговоримо по-мужськи. <laughs> Оперативна зала. Ось він стоїть. Долг, бачите, написано. Ну що ж, поговоримо з ним?
Генерал Воронін, командую долгом. Попереджаю, тут ми живемо за статутом і поблажок я не роблю. Якщо надумаєш долучитися до наших лав, завжди раді. Нові бійці зайвими не бувають.
А розкажи про цементний завод.
Ех, раніше наша основна база на ростку була. Але після укладання Д чотири той відійшов волі, а ми осіли тут. Не найгірша база, хоч і не сильно обжита. Повно місця під склади, та й оборонятися зручно, в разі чого. Вільним тут дозволена торгівля, якщо тобі це цікаво. А якщо ні, можеш зайти до кабака. Лікар у нас теж є. Сам знайдеш, якщо знадобиться. Хочеш пораду? Ніколи не поспішай діяти. Кожне, кожне рішення, яке я приймав поспіхом, вело до катастрофи. Вільно.
Ну що ж, ось така розмова коротко вийшла. В хорошому сенсі слова, в хорошому. <laughs> Е, дивіться, перед тим як завершити це відео, хочу запросити на перегляд мого нового відеогайду по регіону Прип'ять. Там ви знайдете безліч флешок, безліч схованок і багато-багато цікавого. Спливаюче вікно на вашому екрані справа зверху з'явиться. Ну, а тепер все, я вас відпускаю. Дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь, залишайте коментарі, якщо це відео було вам цікавим та корисним. Бережіть себе, ще побачимось. Пока.